П'ятий рік поспіль громадська організація «Ми особливі» проводить проєкт для жінок під назвою «З весною у серці». Особливі жінки чепуряться, одягають ошатний одяг та фотографуються разом із своїми особливими дітьми.
Це щорічний благодійний соціальний проект, називається він «З весною в серці». Він у нас вже триває досить довго, це вже п'ять років ми щороку робимо його. Він заснований на тому, щоб мами, які виховують дітей з інвалідністю, отримали ну, моральне задоволення, щоб вони побачили, що вони красиві жінки, щоб підтримати їх. І щоб коли мама погружається в проблеми здоров'я своєї дитини, вона забуває про себе. І тільки в такому форматі можна показати, що вона унікальна, що вона красива, що вона ну, українка.
Підкреслює національну ідентичність жінок традиційне українське вбрання від партнерки заходу Оксани Паски.
Це вишиванки, наші автентичні вишиванки, старовинні, які належали жінкам України. Вони кожна своєю історією була історією жінки. І вони начебто якийсь час, на протязі двох років, приходили до мене різними способами. Хтось дарив, а десь я знаходила.
Як каже поціновувачка української стародавньої моди, у її колекції як нові вишиванки, так і дуже рідкісні та старовинні.
Самі старовинні, це, наприклад, окраска дубком, дубом, корою дуба, це дуже великий захист. От якщо на вишиванці орнамент якось тут, це дуже стара вишиванка, вона входить корнями в тисячоліття. Там, де квіти, це так, в межах ста років. Да?
Чудові світлини прекрасних жінок виходять з-під руки пані Наталії, яка працює у фотостудії «Селфі». Відчувається результат, позитивні емоції учасниць проекту, кажуть співорганізатори заходу.
Учасниці проекту, дівчата, вони до проекту і після проекту це абсолютно дві різні, дві різні жінки. І нам приємно, вже який рік поспіль ми підтримуємо цей проект, є співорганізаторами цього проекту, і це дуже круто дарувати такі емоції, робити людей щасливими.
Як правило, охочих взяти участь в проєкті чимало. Цьогоріч це не лише матері особливих дітей, але й жінки, що переїхали до громади з районів ведення бойових дій, та жінки військових.
В проєкті ми в цьому році надали перевагу жінкам, які виховують діток з інвалідністю і які внутрішньо переміщені в нашу громаду, і в яких чоловік або є військовим діючим, або загинув. Тому що велику кількість охопити, ну, неможливо, потрібно якісь робити критерії відбору, то в цьому році саме так.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».